Хаос, друзі, з вами Прімо і Йожик. І сьогодні ми будемо будувати місто. Слово Йожику.
Так, привіт усім. Ми тепер починаємо нову еру на Playcraft, так як можна сказати. І ми будемо щось будувати. Я насправді не знаю, що я буду тут робити, оскільки від мене толку мало.
Ідея моя.
Так, він мене просто сюди привів, забрав печеньки, і я за ним пішов. Ось. Я не знаю, що робити.
Не знаєш, будуй. Будуй все, що хочеш.
Буд... Я вже збудував, до речі, цей будинок, як ви можете помітити, це моя робота, ручна робота йожика.
Цей будинок збудував він. Скажу вам файно.
Так, файно.
От два було логічно, так що не можна було зайти на поріг. Поріг то був один блок, який треба було стрибати.
Так.
Но Йожик додумався використовувати сходи.
Так.
Чим ми всі задоволені.
До речі, в нас вже, типу, є вже перший дім, так можна сказати, у нас поселення поки має двох жителів, так?
Да, я і Йожик.
Складається з двох людей. Ну, можна поки що робити ще якісь там таверни, я не знаю.
Ми вийшли з цього лісу.
А, ще ще?
Бачите, ми вийшли з цього лісу.
<laughs>
Диви, я спайдермен. <laughs> Вау.
Ні, ти прямо.
О. Ну, цей чувак так само літає. <clears throat> Тому дайте мені креативку, щоб я літав.
Так. Я наскільки... Прімо, а ти мені скажи, ти хочеш сюди заселяти жителів, селянинів?
Це коли ми вже повністю закінчимо то місто. Повністю.
Повністю. Я відчуваю, у нас багато буде роботи.
Ну, але прикинь, які тут різні будинки, різного статусу, і це буде дуже файно.
Ну, як на мене, треба якось зробити все ж таки опору на класику, яка є в Майнкрафті, генерується. Мені, в принципі, подобаються якраз такі будинки, які мають селяни. Вони якісь такі простенькі. Такі.
То треба будувати різних статусів. Наприклад, бібліотекарам ми побудуємо якісь такі, знаєш. Е... <laughs> Що? Що то сказати? Щось геніальне таке.
Бібліотеку.
Бібліотеку, да. <laughs> Логічно, але. Але то не дуже.
Я, я так і думав.
То не дуже так цікаво буде. Ну я зараз просто буду будувати одну річ. Свого старого світу, де я починав.
Угу.
Десь в мене тут же була заготовка. В тому напрямку.
У мене ідея, давай якось оприділимося, що ми зараз будемо робити. О яку будинок...
Спати.
Ну, а. Я, я думаю, на два дня вперед, а ти думаєш...
На ніч.
Те, що зараз.
<laughs>
Так, на ніч. Ну, я маю на увазі, яку будинок, який будинок будемо будувати.
Просто якщо ми будемо один будинок будувати разом, то у нас можуть виникнути непорозуміння. Ти будеш спати зі мною?
Ні, тут взагалі, це бачиш, є... А, можна спати аж вночі.
А, то, то що, ці три ліжечка для мене?
Так.
Такі добре. <laughs>
Ти просто товстий, не влазиш в не.
Так.
Угу.
І ось.
Ти їх так широко поставив через блок. І це у нас тут є блок.
Привіт усім! Новий день. <laughs> Новий.
Але в нього такий клюв прикольний, там ніздрі, бачиш? По боках.
Кого? О, ага, так.
Здається, як другі очі. <laughs> Так. У мене звуки, походу, виключені. Музичку я ще скручу. Ну, все добре.
До речі, тут таке розвалля. Можливо, би зробили на початку такий красивий міст.
Чуєш?
А.
Давай тако. Потім, я впевнений, Мік до нас прийде. <laughs> Це розвалля ми лишаємо Міку.
Ну. Якщо ти не пишеш, в нього не залишиться вибору.
Та ми вже сказали, в нього не лишається вибору. Він так тут не має що робити. Хіба що скачки. Скачки.
А до речі, коли буде нарешті ці перегони?
Іподром.
І ти, ти, ти навіть в мене коня вкрав, циган.
Вкрав, вкрав. Але не знаю тепер, як його завести.
Ти трохи циган, маєш коня. Ти, ти як циган, у тебе циганська кров. <laughs>
Циганська кров. Я просто викор... До речі, там моє сідло використане, я тобі дав своє сідло.
Та, все запутано, як в Санта-Барбарі.
<laughs>
Так, потрібно брати вже нарешті блоки, я буду щось будувати.
Шоломчик.
Ух.
Ти будеш міст будувати?
Так.
Ну то я вернусь до своєї... Блін. Знову не в той напрямок. Він вийшов!
Так, так.
Йожик, він вийшов.
Хто вийшов? <gasps> Ципа. А їй треба...
Ти чого двері не закривав?
Я...
А чекай, в мене вроді було. Зараз Там було, там було, там було.
А ти маєш... Е...
Йой.
М.
Бачиш? Там десь було. Та то не сіно треба, то треба цей. Насіння.
Насіння.
Є, є, є.
Я говорю. Ти мене, напевно, погано пищу просто. Ну, нехай.
Ой, є, йде, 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 йде.
Так, так.
Крутиться! <laughs> Закрутився, правильно, віражі пару. Все.
Все.
Виходимо, тікаємо, тікаємо. А, ти гівнюк.
<laughs> Добре. Мені потрібно будувати десь так, щоб було більш-менш рівно. Ну, як на мене, ось тут непогано.
Йожик будує міст.
О, так.
Ми тут недалеко від дока. Правда, я не думав, що це буде так близько.
Настільки близько.
Настільки. Он в тому напрямку.
Наскільки?
Десь на сто блоків.
Я, до речі, давно мріяв побувати в Дока. Я не раз бачив в його летсплеях, там в нього просто епік, так, в нього просто епік.
Ага. Цей форт.
Тому якось треба буде зайти. На чайок.
Може, можемо вже зайти? Він так зараз займається іншим, іншим проектом.
А? А може.
Я не думаю, що він щось там нове побудував.
В принципі, можна. Але я тут ще добудую.
Правда, ми будуємо місто, тому якось... Ну, то вже буде за кадром.
Я будую міст.
То вже буде за кадром.
Я будую міст. Ти не будуй, я будую міст.
То і місто буде десь тисячу на тисячу блоків.
Тому.
Ти розумієш, правда?
<laughs>
Тобто, не-не-не-не-не, не зрозумів.
Кажу, велике місто буде.
А, місто, я говорю про місто, він говорить про місто.
Про міст. Міст тисячу на тисячу блоків.
А чому ні?
Я зараз так йожику поровся і таке побудував.
Ну, з тебе блоки, з мене міст. <laughs>
<laughs> Нам щоб одну лінію лише зробити, це вже треба буде попотіти.
Добре. Опа. Все, практично він готовий.
Угу.
Бачиш, як швидко?
А, то ти зробив це з землі якийсь міст? Чи як, як Фауст, правда?
Сам ти землі зробив? Ні.
З його в джунглях, ти що не бачив? Ми ж ходили до нього в гості.
Бачу, бачу, бачу. Але я краще зробив. <laughs> Ні, я зробив саме звичайний. Ти прийдеш, побачиш. Я такий собі, до, до речі, робив.
Добре, зараз.
Коли я робив собі, я собі такий зробив, до речі.
Зараз буду робити марки свого домику. Домику. Домик.
До речі, нам би зробити теплицю. І, і, я маю на увазі і пшеницю би посіяти, тому що вона має красиві блоки.
Та я робив, я, я ж тобі показував. Я ж тобі показав. Йожик.
Ей, що? Що, що, що?
Телепортнись он туди, куди я тобі показував.
Куди?
Я тут вже все засіяв, то що?
А, а ти десь, десь тут потрібно зробити, десь тут.
Генії думають одинаково. Та ні, та, там ж там лід, але треба буде ставити цей вон над водою блок, це не цікаво. Краще йди сюди, я тобі покажу, як тут все геніально.
Чи... Я зайнятий.
Сум, та й годі. Ну, зроблю скрін. Це така примітивна ферма.
Скрін, йожик працює.
До речі, працюй, Раф, працюй. <laughs> Та я теж йду по пашу.
Так.
<laughs>
Або сфоткаю його, коли він працює. О, знову, обережно, бо тут є...
Поки працює.
М. Як мені вийти? Я знаю, як. Через дах.
<laughs> Я в шоці. Стоп, це мені здалось?
Щось не так? Тобі не сподобався мій міст?
Та ні, мені не сподобалось, як ти тут сипу.
А.
Маєш виходити іншим шляхом, бо вийде, не дай Боже.
Ну, бачиш. Жорстока правда.
Я її потім вб'ю.
Навіщо?
Оце жорстока правда. <laughs>
Навіщо?
Ну знаєш, виживає сильніший. <laughs> В неї немає вибору. Як стати моїм обідом.
Твоєю вечерею. Так, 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 мені потрібно.
Ні, обідом тільки.
Отак має. Ось. Ну як? Якщо серйозно, підемо сьогодні до доки.
До дока?
А чому ні?
За кадром чи вже?
Та можна вже?
І так ми почали будувати місто, да?
У мене Так, так, це, це початок, це лише початок.
<laughs> Та йдемо до доки, йдемо, що нам. Але зараз ми таке заспойлеримо якусь дурню. І будемо мати собі це на голову.
Далі.
Та пішли, що нам.
Так.
Якщо щось, ми скоро вийдемо.
Ну, в принципі, міст готовий. Так.
Док нас забанить потім. Та музика грає.
Але є одна проблема. Сказати яка?
Я слухаю.
Ти.
Що, я знімаю?
Ні. Веди мене туди.
Добре, ходи. Іди за мною. Я Сусані не веду. <laughs>
Давай, давай.
Перлинка?
Ой, у мене їсти нема. Ні, їсти. Все, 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 все.
Хм. Іде і в цей напрямок. Я десь тут вбивав свиней і бачив. Лава.
Ой-ой-ой.
А... Я зараз.
Призуп... Призупинив. Я...
Ну йдемо далі.
Так, ми йдемо.
Братин на голову.
Вау, а тут якась... А ні, це баксвіта.
Ти вже бачиш то?
Почекай, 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 тут залізо. Я, я як мік. <laughs> Тут...
Перлинкою?
Е, що, перлинка?
Типу, туди? І добуваєш?
Ні, я як мік. Е, тільки побачу якусь роду, вже зразу біжу до неї. У, а, я тебе все ж таки побачу. Почекай секундочку.
Я от думаю, куди ж то я йшов? Бо я Сусанін, я веду. Ти мене бачиш.
Ти мене вже раз привів.
У мене був фарф, я пам'ятаю. От тоді я бачу. А вон, є, є, є.
Є, є... Почекай, будь ласка, тому що я
<laughs> Мені здалося, ти був піді мною.
хочу мати вовну, вівну
Вівну?
та вівну.
То є білу чи сіру?
І біла, і сіра, і чорна, і коричнева.
Я не маю. Я не маю.
Так, я...
Може навіть на ту ферму зайдем?
Так, де це є, де це є?
Якщо б я знав.
Так.
Кидай туди.
Вау, в мене якраз прогрузилося просто... Да.
У мене ще ні. А ну чекай.
Це ця фарма, так?
Та, то є його ферма.
Але я туди не хочу, я хочу до нього додому, але це розвалює, як...
О, зараз має грузитися.
А де ти є?
Двархолд. Я не знаю, як це називається у нього. Дварфорт.
Фортеця?
Та, <laughs> фортеця. Сама примітивна назва.
Просто. Ну добре, велика фортеця.
Велика. Оце, оце, оце ти забільшив, оце, це просто щось.
Добре, так.
Ти вже бачиш її?
Так, бачу, вау. Чесно.
Угу.
Круто. Не тільки на lats play її бачив, насправді я тут перший раз, тому що я не любитель подорожувати. І, до речі, тут є стріли і кістки, які...
Мені подобається оцей його стиль, як це він будував.
Так, так, так. Ну, видно, що людина любить грати подібні ігри, так? Вона з них бере по максимуму.
Угу.
Я, наприклад, коли я будував свою фортецю, ви могли помітити, що там доволі стиль простесенький, а тут док виклався на пісок.
Та в нас всіх простенький стиль, це вперше я таке бачу.
Простесенький? <laughs> Добре, давайте заходимо всередину. Є, я всередині, клас.
А я хочу через парадні двері, ти що?
Мені цікаво, оскільки годин пішло на створення цього всього.
Десь приблизно. Ну, звичайно, він там виходив. Ну, десь.
Ну, я розумію, за одну
Оце во реально побудувати, враховуючи ресурси. А що це таке? Це він свою пічку тут зробив?
Де ти? Не знаю.
А ну я гляну, що печеться. Я так не хочу зараз щось спойлерити.
Це...
<laughs> Десь приблизно. Як тобі сказати?
О.
Тижня з два.
Це просто...
Ну, я не знаю, я б це побудував швидше, просто в дока часу дуже мало.
Або, або круто, знаєш, є в інтернеті доволі популярне відео таймлепси. Ти знаєш, що таке взагалі?
Я знаю. Прискорене відео.
Що?
Якесь хтось будує, так його знімають збоку.
Так. Так. Так, як, я, я б подивився, чесно, як людина так, як вона робила.
Що це level A?
Ну, як на мене, це було б круто, чесно. Бач, отакі хо-, о, дивись, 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 де ти є.
Ні, це було.
Бачиш, там є хатиночки, о, саме такий стиль мені подобається.
Угу. Та ти міг би будувати, знаєш, типу, як е, гуртожиток в нас.
Вони чому, чомусь...
Десь там.
А, <laughs>
Десь там кури спавняться, пам'ятаєш? Я бачу на відео. Це що таке?
я щось не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
Ферма кактусів. Жесть.
Круто.
Док все встиг, я, я просто в шоці. Вроді і не грає, але все встигає.
Чи ще? Так, так, так.
Отут в нього їжа. Я тут раз був. <laughs>
Зараз тут понатопаю.
Я пам'ятаю. Та й відео дивлюся. Таке одна корова лишилась, всі інші подохли.
Вау. Ні, а тут щойно було десь дві.
Чай. Дві? Я бачу тільки одну.
Так, я коли бачив внизу, о, тут є ще одна корова.
Внизу. Оце якраз про неї маю веду мову.
І ще внизу вона, значить дві. Давай йдемо наверх.
Та що тут такий схід?
Я так піднімаюсь, так.
Наверх, тут вихід.
Ну, я звідси ще не хочу йти, хочу роздивитися все ж таки. Цікаво, перший раз, тепер буду ходити сюди.
Ну, от тепер док не буде мати що знімати, ти що?
Та ні, ну добре, добре. Було б круто, йому сюди жителів так багато.
Та він ж тут, і певно, буде запускати жителів.
Він хоче, але то також багато роботи.
Ну він ще не добудував це. Він ще має десь там на тому рівні будиночки.
Шкода, я розумію. Шкода, що поселення від нього далеко, він би тут так би заселив, але їх треба охороняти, але є на те діло зомбі. Ой, які зомбі? Голем. Ось.
Зомбі големи. Ми тебе зрозуміли.
Зомбі голем. Повернули.
<laughs> От диви, які- це сходи, це прикольно.
Так, чекай, як звідси вийти? Так, хочу наверх, хочу наверх.
Level А, до речі, тут є якийсь ліфт. А, ліфт це називається драбинка.
До речі, в Майнкрафті легко робляться ліфти. З поршнем.
Я знаю. А, з поршню це. Це багато, ти, звичайно, потратиш. Колись були ліфти з води.
А чому? А щоб спуститись, дивися, в чому ідея. Якщо ти хочеш попасти вниз, просто ставиш павутинку вниз або воду. А якщо хочеш наверх, то з поршнем. І все.
Дивіться.
Бачиш, все просто, все геніально просто.
Ні, просто колись ось були. Можна було зробити, ще пам'ятаю, бета один і три, то там були ліфти з води, там використовувались драбинки і вода. І тебе просто за секунди з дві, десь на двадцять блоків наверх.
Оу, круто. Чекай, я щось там бачу.
А там треба було зажати.
Я помітив ще щось. Ага, в нього тут, типу, сторожові вежі ось тут. Круто. Ну, цікавий стиль.
Де ти бачиш ці вежі?
Ось тут.
Єдине, що мене тут вбило, це оце во.
Да.
Це, походу, він зробив, але...
Де ти є, де ти є, де ти є, де ти є?
Цей...
О, я в нього вдома, до речі, тут. Ну, сам хід.
Ну, то я там сам.
Сам хід. От тоді міст, який він забудував.
Він пра... Він... Якщо доку потрібне вугілля, ми йому можемо дати, що нам?
Ну, у мене є одне вугілля з собою.
До речі, у мене два. <laughs> Даємо.
Давай скинемось, скинемось.
Давай, давай скинемось і поставимо десь скриню.
Давай, давай, сюди давай.
Отут во, давай. Ти...
Отут, постав, постав, що він побачив. Я йому ще дам дубові сходи якісь.
Док. Док. Респект, повага на вугілля. Я ще дерево дам.
Допомогу. О, до речі, давай зробимо також карту. Мені подобається, коли є карта.
Карта? Та в нас можна?
Так. Давай зробимо. Ти вмієш робити, я не пам'ятаю крафт.
Компас і папіром вроді обставляється.
О, це, а компас, здається, він трошки дорогий, хоча ми, в принципі, все маємо.
Ні, компас то просто так. О, зараз в дока скрафтим.
Давай, давай, давай.
<laughs>
Так.
Йдем звідси, йдем, йдем.
Так, вже, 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 вже.
Он там ферма в нього.
М?
Е, я, здається, зрозумів, що він тут не запускає жителів.
Тому що зомбі дійсно спавняться.
Ні, тому що тут ферма големів в нього, але я не знаю, що... <gasps> Кріпер! Ох ти, йой-йой-йой-йой-йой!
Ой-ой-ой-ой, тікає.
Це було дарма, що ми ночі вийшли. Ну ми рельєф не спортили, правда, такий як був, такий лишився.
Так, це все природньо, це природньо.
Це природньо, нічого не поробиш.
От сам кріпер, от, от там кріпер, там вже тікає.
Це вже повна дупа. Тут десь є вхід?
А до речі, що, що ти там, що ти там робиш? Що ти тут?
Не знаю, перлинка і все таке. А, він показував колись, як тут робиться ферма дерев.
Я зараз. А.
Але я не пам'ятаю, що це робилось.
Ой, будь обережний, тут кріпер.
Та я бачу, нам треба попасти вон туди вон. До ферми големів.
Ага. До речі, вона працює в нього чи ні?
Давай фастом туди. Зараз гляну.
Так, акуратно.
Бо я дивився його відео, він говорив, що вона досить повільно працює.
Зараз гляне, може щось воно йому там дає. М, Док. Або там же жителів нема, він їх всіх перебив.
А мені, до речі, цікаво, чи можна якось створити умови якісь такі, щоб жителі самі спавнились, а не їх там десь носити.
Ні-ні-ні, не можна.
Не можна? Шкода.
Та, він, певно, все зламав. Він вбив.
Бо я знаю, є спавнер для тих, щоб вони швидше розмножувались, так, там двері треба ставити.
Угу. Він вбив всіх жителів, певно, тому що їм...
А,
він таке буде їх заселяти вже
а це, певно, у нього було тут... О, піднімись до мене наверх, побачиш.
наверх.
Так.
Він, він ж скакав раз на даху, я бачу на відео.
Я, я впав, я впав.
Ти забився?
О, <gasps> там лава.
Ти вниз впав?
Майже я схопився за воду, <laughs> я живий.
Ну ти даєш.
А я думав, там немає, я ж не знав, що тут. Одним словом...
Чекай, у мене є якийсь fire aspect? Та там лава, там ті, там зразу вода внизу. Але я не думаю, що воно врятує.
Ні. Шкода, що в мене немає.
Але там ще цей во, там ще зразу цей. Е, як?
Мені здається, що мені вибратись треба ламати вікно, інакше ніяк.
Закрито. Перлинку сюди закинь. Стань на краєчок.
А я не думаю, що достану насправді.
Достанеш, достанеш.
Не встигну. Банально.
Встигнеш.
Банально, я не впевнений, чесно.
Йожик, якщо щось, то твій дроп лишиться, бо розумієш, то якраз ферма големів. З- з- Голем має три блоки в висоту, і з нього випадає дроп.
Добре.
Якщо щось, то все буде добре.
Чекай, я так, я по чуть-чуть, я по чуть-чуть.
Головне, у мене не кинь. Що саме важливіше.
Фух-фух-фух. Фух. Все, я живий.
Ти навіть вже викинув. Ви...
Ух.
Ти викинувся звідти. Але там кріпери, там все.
Так, добре, я хочу чим подальше, чесно. Мені шкода речей би було, у мене доволі вони непогані.
Та які речі? Якщо я тобі кажу, що то ферма, то твої речі виб'ють.
Та я зрозумів, але мені ж страшно все одно.
Вона виключена.
Давай же це, напевно, йти.
А здається, е, ну, він таке показав на відео, що вона не працює, я, я так і думав. Бо це все, в- як то, характеризується як одна, як одне поселення, тому воно і не працювало.
Домівка, вона домівка для жителів.
Та, одне поселення.
А він хотів зробити кілька.
А він думав, що це все зразу. Ото, що зараз, що він зараз то робить, то, то якраз. пр- Ой, вибач, то то правильно.
Ой-ой-ой.
Я бачу, воно дуже ефективно.
До речі, маєш їсти?
Їсти маю.
Ай. Тільки не зомбі м'ясо.
Так. Ззаді.
Хорош.
Все, давай йдемо. Я боюсь, що ми зараз.
По домам, по домам, по домам. А, так, тут шукаємо, де тої.
Так, щось не так зробимо і знову.
Де ті ліани. Я по ліанах.
Так, о, заді мене два кріпера. Ох.
Зомбі, я думав, що кріпер. Ну, о, зараз сервер на харді і ще й версія один і шість, це просто хардкор.
До речі, вже давно йде дискусія, що маємо, типу, на нормал поставити, але не ставимо і не ставимо.
А чо на норму?
Ну, а на що?
Та вже граємо як граємо? Що не?
На хард? Ну, дійсно, хоча, в принципі, Minecraft вже, як говорять, не той, не торт, він такий простесенький, нехай вже буде дійсно. Мені, в принципі, немає різниці.
Як я його переконав скоро, ви бачите?
Бачите, це просто дар переконання.
<laughs> Я знаю. <laughs>
Ну, просто в моїй голові є дві думки, які суперечать одній одній.
І тут я допомагаю другій.
Так, і ти переборов жагу.
Я вже знаю, де вихід, Йожик, ти біля мене десь?
Я, я не знаю, де є, мене,
Бо зомбак за мною так аж летить, я бачу.
мене просто зараз стрілами посипають.
Кріпер! Ау.
Так, добряче, добре, я втік, хочу їсти.
Стріл вообще. А я не маю. Я маю стріли, але я не маю лука.
О.
Що саме сумна історія. Ну вже світанок, зараз вони всі згорять, крім кріперів.
О. Так.
Ти зараз де спавняться.
Все, я, здається, в принципі, десь приблизно біля нас.
Ти вже зорієнтувався де?
Та я бачу сніг, іду по снігу.
Там все сніг? Там до Кузі сніг.
Шкода, до речі, що немає слідів, типу, знаєш, як сніг, сліди. Як на мене, це буде круто.
Йожик. Йожик, ти маєш зняти мод.
До речі, є такий мод, який показує сліди.
Ну от ти.
Я бачу його.
А я навіть думаю, що він буде працювати на сервері.
Я не знаю, чи буде, але я бачив такий, він доволі непоганий, до речі.
Але правда версія один і шість вже. <laughs>
Ого, це ти стільки кактусів посадив?
Ти що? Де ти є?
Вони так рівно стоять, чи я десь до дока пішов? Я не знаю.
Ти в дока десь?
Я не знаю, ну тут кактуси якось рівно стоять.
Мені здається, ти десь вже в пустелі.
Я біля пустелі. Ні, ну я йшов якось, не знаю. Як би пояснити.
Так, серія зразу міняє назву на пошуки йожика.
Я, я загубився. Йде мене.
Так, давай мені скажи, що ти бачиш.
Я вівцю бачу.
Я теж. Ми бачимо одну і ту саму вівцю.
Просто. Ні. Чекай, я їх підстрижу.
Хтось мені в скайп написав.
Круто.
М, А де ж ти є?
О, я зараз бачу таку велику гору, гору, гору бачу велику таку.
Ти.
А, здається, ні, я вже знайшов. А чи ні? Чи вона...
Кажи мені, ти, ти десь бачиш щось від Дока, що то, що побудував Док?
Від ока бачу якусь таку велику кам'яну гору.
Кам'яну.
І бачу, і бачу.
Наверху дерево.
Ні.
Чорт. <laughs>
Е, о, бачу якісь березові стіни.
Так. Кузя вже?
А це Кузя! <laughs> О,
Ти щось за... Ти, ти зовсім не туди пішов.
а, і Кузя тут. Я пішов до.
А я вже зразу зорієнтувався.
Я вже.
Береза! Кузя!
Так, я також якось так. Я не знаю, що.
А, до речі, там ж веде дорога від Дока до Кузі. Вони ж робили, але я...
Дійсно, вроді каміна якусь таку бачу. Не знаю, що мені робити.
О, тут во була бійка з візером. Зразу видно.
Ей, Прімо, давай якось приєднаємось, коли знайдемо не воно.
Та я тебе вже знайшов.
Де ти є?
Е, десь ззаді. <laughs>
Тебе, типу,
Ну, я близько.
текстурка не прогрузилась, типу, чи як?
Ні, я тебе, типу, вже бачу. Далеко. Я ж йду по тій дорозі, що до Кузі.
А, ну, ну.
Так що щось людям ж подобається дивитись Playcraft.
Так.
А ми ще й Дока показали майже.
Зараз до Кузі підемо.
Зараз ще до Кузі підемо. Кузя нас вб'є, забанить і все.
Так.
Мені подобається, от, якраз від цих факелів дорога, знаєш? Е- суха стає від снігу. І так все ідентично. Я, те вже, я вже бачу тебе.
Угу.
Правда, я оці його ще, що з берези, я того ще не бачу.
Я бачу. Неодноразово. Так.
Зайдем?
А тут нема Т Н Т?
Він, він нас не забанить.
А ні, є.
А, то хіба то проти зомбі.
Я думав, зараз все підірветься.
Проти зомбі, Кузя, ти геній. Ні, мені якось стрьомно, <laughs> я йду звідси.
Я б... Ідем, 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 ідем.
До речі, Кузя, будь ласка, зроби тут пастки, це прикинь, який епік.
Ні, реально, я боюсь.
<laughs> Хтось би знімав або просто ходить, так як ми зараз. Тут пастки десь двісті двадцять.
Так. Це якийсь паркур.
Диви, тут redstone.
О.
Е, Prison? Чи мені здалося? Та ні, це в'язниця, так.
Я впав до вас, а ні. Добре. <laughs>
Добре, попадемо в в'язницю тут. Тут поки що нікого нема. Добре, я вже тут сяду. Йожик, випусти мене.
Мгм. Закінчуй свої рольові ігри.
Йожик, у мене перлина кінчив.
О, у нього тут багато жителів.
<laughs> Йожик, рятуй. Він мене кинув, коротше. Мені доведеться ламати.
Так. О, а один алмаз дорівнює один смарагд. Чотири алмази, один смарагд.
Genius.
Це круто.
<laughs>
<laughs> Круто.
Хтось наполегливий в скайпі пише. <laughs> Певно, Кузя пише всім.
Там свою історію.
Угу.
Так. Вау, іди сюди до овець.
О.
Доволі гарно виглядає.
О. О. Добре, що я ж тут орієнтуюся. Вівці тут.
Вау. Де ти є, де ти є, де ти є?
Ззаді. Якщо щось, то зразу дивися ззаді, бо я завжди ззаді.
Ну-ну.
Так виходить.
Добре.
Це якась магія.
Давай, можливо, вже на цьому завершувати, а?
М, Так, ось так ми почали першу серію будівництва нашого поселення.
Так, ми, ми багато збудували, я це знаю.
Бачите? <laughs> Де тут це якийсь цвинтар?
Але, але Прімо, наступного разу будуєш ти. Договорились, домовились.
Я щось будував.
Я збудував місто і цей будиночок наш.
Диви, тут вроді як і е, хтось похований.
Ну.
Це Кузі мініатюрна могила Падона.
Не знаю. Ну і що ж, з вами був Йожик і Прімо. Ставимо лайки, підписуємось на канал і головне коментуємо. А я кажу вам до зустрічі.
Бувайте.